Всім привіт, друзі! З вами Квіт дві тисячі двадцять чотири один. Давно ми з вами не бачились. Погодьтесь, багато, о господи, щось змінилось, багато що не змінилось. Коротше, сьогодні ми будемо з вами грати в гру, яку вже могли багато хто впізнати. І це Goofy Gods. Давайте тут прокрутимо це колесо. Подивимось, що нам звідси випаде, і тридцять діамантів. Непогано. Ми можемо зараз крутанути преміум пак. От давайте, поставте лайк для удачі. І ми починаємо крутити. І що нам випадає? Ям-ям. Ай, блін. У мене вже було. А, ми можемо ще раз крутанути. Давайте, будь ласка, удачу. Напевно, це така в мене погана удача. Але за цими удача була покраще. Не знаю. Коротше, в мене є отакі абілки. Я граю цю гру аж з минулого вересня. <laughs> Не знаю, мені вона подобається. О, господи, я туди дивитись не буду. Я маю отакий от скін, що в самому низу за сто тисяч. Коротше, я вам показую, що я в цій грі маю. І мені здається, в мене зараз залагає. <laughs> Давайте почекаємо, коли ця гра закінчиться, і почнемо гру вже зі мною, там, де буду вже я. Я дивився за грою, і всіх гравців не стало. <laughs> Я так бачу, тут є багато людей. Ну, що, ой, в мене підлагнуло, тому що заспавнилась нова карта. Карта називається Марс. Це така доволі непогана. Мені он, вона дуже-дуже подобається. <laughs> Ну що там? До речі, оцей гравець, оцей гравець, якийсь масон дві тисячі сімсот сім. О, давайте виберемо режим Kill the God. Хоча ні, хочу поафкашить, тому обираю Hide and Seek. О, да, Hide and Seek. Мені вона подобається тільки тому, що на ній можна позбирати абілки. Раніше я її ненавидив, а зараз люблю. Не знаю, я до неї звертаюсь так само, як і до Kill the God. <laughs> Тим часом нас обирали богом. Йо-моє. Ну що, друзі, побігаємо. Оу.
Ага. <laughs> Уточка. Так. Ой, бджілки. Бджілки, бджілки, бджілки. Ой, як вони жужжать. А ну, почекайте, я хочу звук трошечки. Ой. Коротше, буде звук у нас отакий. Це непогано. Ой. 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 Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой. Ой, ядерка. А. Ой. У нас шторм. Ё-моё. Напишіть, до речі, в коментарях, в яку гру нам ще пограти. І саме залайканий коментар буде вже у нас. О, в мене, здається, залагало. Чи що? Да, у нас трошечки підвисає. На великий жаль. Якщо мене дисконектне, це буде жесть. Так, в мене наче розлагало. Клас. І за запису в мене трошечки може підвисати гра. Да. Я граю на планшеті. Ті, о, мене вже заарештували. Клас. Да. Та йо-майо! Мене знов заарештували. Все, мене вбивають. Ну, тим часом ми будемо дякувати моєму інтернету. А, підвисає. У мене був шанс вижити. Інтернет мені його не віддав. Якби мене не підвисло, то так. Да. Класно так грати. Мені дуже подобається. Нічого не скажеш.
Угу. Ну, коротше, друзі, мені здається, я буду фіксити проблеми наші з інтернетом, блін. Записую відео в якийсь раз, і тут отакий облом. Але одна катка то дуже мало для цього всього. Напевно, навіть відео це монтувати не буду. Да. Давайте по... Поспостерігаємо. Чому вони однакові? Оце, оцей, наприклад, сховався. Де він сховався? Ага. В якійсь недобазі. Цей тут. І вже залишається тридцять секунд, і ми будемо грати наступну карту. Отак от. Гра завершена. Да. Як думаєте, може оцю пушку взяти? Хоча ні, я візьму цю, вона мені подобається. Бо ті мильні бульбашки дуже мало дамагу наносять. На жаль. Вау! <laughs> Ми чуть не випали з вами. Так, наступну мапу я вже не бачу. Тому що я тепер граю на мінімальній графіці. Це мене вибачте. Отак от. А, давайте оберемо вже Kill the God. Там грошей більше заробляється, ніж у Hide and Seek. В цьому плюс. Ой. Ну і хто Бог? Я так розумію, їм сьогодні Богом я не буду. Оп. О, до речі, ми за ним теж стежили. Ну, давайте його вбити. У мене пушечка стріляє. Блін, мені треба підняти графіку. Все одно. Ой. Іди сюди, я тебе зараз знищу. Давайте стріляємо. Стріляють всі.
Так. Будемо пуляти за кута. Ну і по можливості і так буду пуляти. Давайте будемо наносити йому damage. Я зношу йому по шістнадцять в секунду, <laughs> мені здається. А то й менше. О боже. О! Відволікся називається. Подивився <laughs> на час і відволікся. Да, друзі, наступного разу будемо грати поуважніше. Да, відео таке. Ну що, на цьому будемо завершувати. Можливо, наступного разу відео вийде згодом. А так, всім удачі, всім дякую. Всім па-па.